Лабораторії, в яких народжувалися унікальні наукові відкриття, вчені, яких знали в усьому світі. Це історія про найстаріший та найзагадковіший корпус нашого Гоґвортсу, четвертий, відомий як хімкорпус. Хімічний павільйон, так називали цю будівлю сто двадцять п'ять років тому, збудували за зразком політехнічної школи Парижа самого Наполеона. Обладнання хімкорпусу ка пе і було не гірше, ніж в європейських навчальних закладах. Сушильні плити, хімічний посуд, спеціальні меблі, реактиви, технічні прилади. Уявіть, більшість з них і досі знаходиться тут, навіть шафи самого Менделєєва. Тут побудували дванадцять окремих лабораторій – органічної та неорганічної хімії, харчових технологій, фотолабу та найпопулярнішу на той час фарбувальну лабораторію. Її обладнали за стандартами університетів Іспанії, Швейцарії та Німеччини. Вона мала власну бібліотеку та кабінет професора. Уміти якісно робити барвники для мануфактур на той час було дуже престижно. У цьому приміщенні у правому крилі корпусу розміщувалася лабораторія, де вчився і працював експериментатор, майбутній міністр освіти Польщі Войцех Свентославський.
Тут він заклав основи термохімії та винайшов мікрокалориметр, що нині невід'ємна частина медицини. За допомогою цього методу вимірювання досліджують шкірні захворювання та стан роговиці ока.
У роки Першої світової війни тут були піротехнічні та ракетні майстерні. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому під час виконання оборонних завдань тут стався вибух і пожежа, які назавжди знищили унікальну мінералогічну та зоологічну лабораторії.
З тисяча вісімсот дев'яносто восьмого по тисяча дев'ятсот четвертий у приміщенні лабораторії органічної хімії викладав відомий хімік-органік Михайло Коновалов. За його сприяння у тисяча дев'ятсотому була відкрита перша в Україні і друга в світі кафедра фізичної хімії. Тоді КПІшники разом із Коноваловим досліджували склад нафти.
Разом зі студентами Коновалов синтезував понад чотириста унікальних хімічних сполук.
Ви тільки уявіть, що величезна кількість хімічних елементів і досі схована в скляних посудинах лабораторії органічної хімії. Мало хто знає, що саме за його сприяння Дмитро Менделєєв був першим головою Державної приймальної комісії ка пе і. Вчений був вражений високою технологічністю лабораторій і порівнював їх із найкращими лабораторіями Західної Європи. Менделєєв казав, кабінети й майстерні ка пе і відрізняються від усього побаченого мною не тільки сучасністю і багатством обладнання, а й різноманітністю і досконалістю пристроїв.
І це ще далеко не усі історії, що приховують стіни Київської політехніки. І ми про них обов'язково розкажемо у наступних випусках.